Давала майстер-клас в такій конторі в нас в Вінниці, яка займається родоводом. І там на стелі було генеалогічне дерево. І коли ми розвішали ці всі павуки, ми зрозуміли, що е, наскільки взагалі павука повторює структуру роду.
А структуру роду.
І взагалі, тобто все, ну, тобто це було основне е, таке завдання, і оці всі ем, обереги, які робились, вони робились для того, щоб далі існував світ, далі продовжувались традиції, далі народжувались нові люди. Тобто оце все має бути постійно, безперервно. До речі, кожного року, якщо ми... Е... І ви можете акуратно, притримуючись, не поспішаємо, працюємо повільно.
Чекай, поклади голку. Ось дивися, ось тут то просто зв'язуй. Просто ось все, зв'язуй ще на один вузлик.
Три соломинки, да, і фіксуємо на вузлики, на два вузлика. В селі
Ой, боже, вибач. Попадай стріляє, баді.
на сорочках не вишивали покрут.
Люда, що, за- що це чотири штучки? Що це?
Тобто в них вишивали е, покрутки, в них вишивали тільки полики.
Е, прив'язувати туди. Дивися, оці, це коротке, треба заточити.
Коли ми почали вивчати стрій цього села, виявилось, е, да, будь ласка, виявилось,
Що таке? Можна так прив'язати, без цих. Пішли подивишся. Пішли подивишся?
що в цьому селі е, був такий елемент одягу, який називався нагрудник.
Кривенькі. Просто можеш в'язати до кутиків. М? Ідем.
Тобто він був не фартухом, а саме нагрудником. І він був
Ось у мене є така.
Давайте.
Хочеться ж зразок, щоб був, знаєте, економніше. А воно якось не економніше.
Ну, е, справа в тому, що оці всі залишки, які будуть з музею. І вона, звісно, у них там гроші є, вона приїхала з грошима, і вона просто коробами скуповувала в майстрів писанки, і вона ходила і казала.